Більш ніж третина дітей дошкільного віку не можуть потрапити на виховання в івано-франківські дитсадки, а черга на їх влаштування вже розписана до 2015 року. Про це повідомили на черговій сесії міськради. В освітніх закладах міста для малюків не вистачає місць. Дитсадок номер 10 «Катруся», що на вулиці Миколайчука, один із найпереповненіших. Замість проектних 230 тут виховується майже 370 малюків.
Дуже багато новобудов, і в яких проживають і поселяються молоді сім'ї, в яких є маленькі дітки. І, звичайно, вони звертаються до нас для того, щоб дитину віддати в дитячий садочок. Садочок не може всіх бажаючих охопити, тому що коли він будувався в 1986 році, тут було значно менше будинків і значно менше проживало людей в цьому мікрорайоні.
Ще рік тому представники мерії запевняли, з усіх сил намагаються вирішити проблему дошкільних закладів, зокрема завдяки будівництву нових дитсадків та використанням інших пристосованих для цього приміщень. Однак нині у міськраді стверджують, відчутних результатів роботи виконкому у цьому напрямі не видно. Навпаки, були непоодинокі випадки, коли чиновники не можуть дійти між собою згоди та виконати взяті на себе зобов'язання. Тож на останній сесії виконавчій владі обранці поставили кілька чітких завдань.
До 1 липня мають нам подати склад комісії, яка буде розглядати складні ситуації дітей, які не потрапляють в ДНЗ, і щодо електронної реєстрації. Друге, ми подали рішення, що до 1 липня нам повинні подати план збільшення мережі на 2013-2014 рік. Ми подали рішення про те, що повинні нам подати перелік ділянок, а також приміщень, які ми можемо запропонувати під приватні дошкільні заклади, для того, щоб у нас не тільки розвивалася муніципальна дошкільна освіта, але й приватна, тому що зараз в місті Івано-Франківську на неї теж є попит.
Також мерію зобов'язали зробити перерахунок ліжкомісць, аби вже з 1 вересня до дитсадків змогли потрапити більше івано-франківських дітей.